Друзі, виявилася дуже кепська історія. Зокрема, отримання пенсій для людей похилого віку, для пенсіонерів, які залишилися проживати на тимчасово окупованих територіях. Що ж відбувається? Продовжують користуватися пенсійними картками знайомі або інші родичі, які знають пін-код від картки пенсіонера, і, відповідно, ніхто не повідомляє про факт смерті такої людини-пенсіонера на тимчасово окупованій території. Борги сягають до 300 тисяч гривень. Чому так відбувається? Ми супроводжуємо з колегою дуже багато спадкових справ для наших клієнтів. І що відбувається? Коли треба, щоб зупинилося нарахування пенсії, повідомити пенсійний фонд про факт смерті родича. Як це робиться? Треба спершу через суд встановити факт смерті і далі отримати в РАЦСі вже українського зразка документ, свідоцтво про смерть, яке і підтверджує цей факт смерті. І допоки ви пенсійний фонд не повідомили письмово або ваш нотаріус не зробив запит до пенсійного фонду, чи є там недовиплачена пенсія в рамках спадкової справи, пенсійний фонд продовжує нараховувати відповідні кошти на картку. І якщо хтось з ваших знайомих, кому ви, наприклад, довірили доглядати ваших батьків похилого віку, які є пенсіонерами, які залишилися проживати на тимчасово окупованій території або так званій сірій зоні, де йдуть обстріли, але люди похилого віку, їм складніше переїхати, є свої нюанси. І ті люди, які допомагають начебто, продовжують користуватися цією пенсією. І суми просто якісь космічні виходять. Тому, якщо ви знаєте, що ваш найближчий родич помер на тимчасово окупованій території або в сірій зоні, у вас є можливість отримати хоча б копії документів про факт смерті, вам це треба робити, підтверджувати факт смерті, отримувати свідоцтво про смерть в українському РАЦСі. Це можна робити через представника, через адвоката, але це вам треба робити і зупиняти потім нарахування пенсії. Тому що ви як спадкоємець або як спадкоємиця, вам треба буде потім погашати цей борг, який не ви зробили по пенсії, а пенсійний фонд за кожну копійку буде з вами судитися. Така от історія виплила, тому що, на жаль, люди, які продовжують користуватися карткою, наприклад, вашого батька або вашої матері, будь це ваші двоюрідні, троюрідні брати, сестри або просто сусіди, вони ж не будуть нічим відповідати потім перед пенсійним фондом, тільки ви, тому що спадкоємці несуть відповідальність і за зобов'язання перед кредиторами, зокрема перед пенсійним фондом.